Всім привіт! Мене звати Олеся, я фізичний терапевт, і сьогодні ми говоримо про ваші улюблені міфи у сколіозі. Отже, перший міф, найпоширеніший, напевно, це плавання лікує сколіоз. Але я не розумію, чому просто фізична активність повинна щось лікувати, так? Ця активність не передбачає трьохплощинної корекції хребта, яку потрібно робити при такому захворюванні, як сколіоз. Тому окей, якщо ваша дитина буде ходити на плавання як фізичну активність, якщо їй це подобається, супер. Але це не лікування. Другий міф – це те, що людям зі сколіозом не можна займатися спортом. Насправді ні. До тридцяти градусів кута Коба дитина чи доросла особа може займатися будь-якою фізичною активністю, будь-яким видом спорту. Після тридцяти градусів вже індивідуально розглядається, чи цей вид спорту буде корисний чи ні. Третій міф – це те, що сколіоз – це тільки дитяча деформація і у дорослих його просто немає. Але він, на жаль, не зникає сам собою, і якщо він не був скоригований, не був добре діагностований у дитинстві, то він, звичайно, залишається і у дорослому віці також. І попри це може давати біль, візуальну асиметрію чи навіть і подальше прогресування. І четвертий міф, часто чую, та виси на турніку і все буде окей. Ні, насправді не буде окей, тому що це агресивна тракція, і яка може призвести до різкого прогресування сколіозу у дітей, тому цього робити не варто якраз. Більше міфів дивіться у другій частині, тому підписуйтеся, лайкайте, просувайте це відео, кидайте знайомим та пишіть, які міфи ви знаєте, і я їх обов'язково розберу у наступному відео.